На Здолбунівщину за досвідом два десятка сільських голів з півдня та сходу України завітали до Урвенської сільради, щоб на власні очі побачити, як там реалізують різноманітні грантові проекти. Загалом за останні два роки Здолбунівський район у вигляді грантів отримав понад мільйон гривень і є лідером за цим показником в області. Подробиці від Галини Баранчук.
Василь Кривицький, батько чотирьох дітей, сам місцевий, розповідає, у Йосипівці ніколи не було дитячого майданчика. Малеча бавилась де доведеться. Зараз дівчатка і хлопчики мають сучасну гойдалку, гірку та карусель.
Дитячий майданчик потрібно зробити, щоб діти були гралися десь. Кожен день буваємо тут, граються діти.
Йосипівка – село невелике, та все ж діти тут становлять третю частину. Тому громада вирішила, найнеобхіднішим зараз тут є дитячий майданчик.
Немає можливості такої, щоб збудувати якусь карусельку вдома, як щось. От, то дітки вирішили так, щоб було діткам де погратися, де поспілкуватися, більше общатися дітям між собою. Вирішили дитячий майданчик.
Бюджет майданчика понад чотирнадцять тисяч гривень. Половину з них – грантові кошти, а інші збирали усім миром. Так, частину з них виділив депутат облради від Здолбунівщини Олександр Андріюк. За них встановили карусель.
Швиденько її спроектували, зробили і зробили це з душею.
За останні два роки міські, сільські та селищні ради на Здолбунівщині підготували майже сім десятків різних проєктів. Половина з них стали переможцями. Це дало змогу додатково залучити в район понад мільйон гривень. Плюс долучили ще сто п'ятдесят тисяч з місцевої казни для співфінансування цих пропозицій. Цього року свій вклад в справу внесли і сільські старости. Як приклад, все те ж село Йосипівка.
Громада побачила результати своєї праці, повірила в те, що власними силами з допомогою місцевого самоврядування, районної ради, районної державної адміністрації, фонду відродження можна робити добрі справи.
Так, цього року вже побудували в віддалених селах району три таких майданчики та провели благоустрій декількох кладовищ. Нині саме Здолбунівщина є лідером у залученні коштів в області. Щоб перейняти позитивний досвід, сюди приїхали представники сільських громад зі Сходу та Півдня України. Вони у захваті від побаченого, адже, кажуть, побороти інертність громад нині дуже складно.
Люди е, у нас привикли з тих ще часів е, дай, дай. Е, От влада повинна зробити, влада повинна дати. І ця психологія її дуже важко переломити.
Такі проблеми є й на Рівненщині, кажуть представники обласної влади.
Ми за минулий рік заробили одинадцять з половиною мільйонів коштів, одинадцять з половиною мільйонів, а половина сільських рад не отримала ні копійки, бо не написала проєкт.
Та все ж, твердять здолбунівчани, якщо у селі є лідер, то подолати інертність громади можна. Так, у районі вже є подальші напрацювання і залучення іноземних коштів.
Ми будемо, я думаю, спільно разом всі прогресувати в цьому питанні, тому Є хороші в нас відносини із з Польщею. Я думаю, на часі вже звернення є посла Італії до нас на Здолбунівщину про зустріч.
Ознайомившись із реалізацією проєктів на Здолбунівщині, гості поїхали переймати досвід залучення коштів для розвитку сільських громад у Волинську та Львівську області. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».